І сьогодні в день було влучання трьох ракет, попередньо це каби, які були випущені з літаків з Російської Федерації, з Белгородської області, і вони влучали в житлові будинки. На жаль, постраждали багатоповерхові житлові будинки. Крім цього, був розтрощений житловий будинок приватний. На щастя, на щастя, дякуючи Богу, ніхто не, нікого нема загиблих. А хочу сказати, що це серед міста Харкова, центральний район, Шевченківський район міста Харкова. Жодного військового тут не було і, і, і зовсім не було. Крім цього, жодного військового об'єкта тут теж не було. І, як ви все це бачите, люди проживали, спокійно відмічали свята, але влучання і такі жахи, які є на сьогодні.